В останню п'ятницю зими, 23 лютого, українців очікує по-весняному тепла погода, адже температури коливатимуться до плюс 11 градусів в день. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, 23 лютого, опадів буде мало, а саме дощі в цей день пройдуть лише на Волині, Закарпатті та у Львівській області. А ось на решті території країни переважатиме суха та в більшості сонячна погода, але місцями буде хмарно. Вітер в цей день буде південного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 23 лютого, то буде більше 0 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 12, а вночі буде від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 4 до плюс 11, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 3 до плюс 7, а вночі від 0 до мінус 4 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 8 до плюс 12, а вночі від мінус 2 до плюс 5 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 8 до плюс 11 і від мінус 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 23 лютого зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. Температура повітря буде від плюс 3 до плюс 10 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!